Вітаю! І сьогодні я розкажу вам про наші інструменти від компанії Serfa Tools. Ми являємось ексклюзивними представниками компанії Serfa Tools в Україні. Дана компанія виробляє одні із найякісніших інструментів вже більше двадцяти п'яти років. Першими з них будуть шпателі. Вони виготовлені з нержавіючої сталі, а також мають розміри від сорока до ста вісімдесяти міліметрів. Вони є різної форми, є звичайні, є зубчасті, а є мультифункціональні шість в одному. Далі я розкажу вам про терки. Терки є чотирьох видів. Є шорстка, поролонова, гідрогубка та резинова. Наступним інструментом будуть гладилки. Вони також виконані з нержавіючої сталі та мають різні форми. Вони є зубчасті, заокруглені, а також звичайної форми. Вони мають різні розміри. І останні в нас сьогодні це кельми. Вони можуть бути з заокругленим носиком у формі каплі та трапеції. Так як наш асортимент налічує більше вісімдесяти різних позицій, ви можете відвідати наш сайт та подивитись більш детальну інформацію про них.